Ваша продуктивність та ефективність праці напряму залежить від місця, ресурсних людей поруч, а також від вашого внутрішнього енергетичного потенціалу. Можна давати різні абсолютно результати в залежності від того, де ви працюєте, з ким ви працюєте і як ви при цьому себе почуваєте. Не одразу в житті приходить розуміння важливості цих речей. Іноді вам треба прожити, можливо, не одне десятиліття, щоб зробити правильні висновки і підібрати комфортне, ресурсне середовище і зовнішнє, і внутрішнє для себе та свого комфорту. Люди, які зрозуміли цінність всіх оцих вище перерахованих речей, які я вам назвала, вони не готові продавати свій час в некомфортних умовах з нехорошими людьми за навіть дуже великі гроші. Вони цінують свій графік, вони цінують місце, де вони перебувають, дуже жорстко і чітко відстежують ситуації і стани, які відбуваються навколо, не допускають токсичних людей в своє середовище і живуть за своїми правилами. З часом, з набутим життєвим досвідом, ти починаєш на багато речей дивитися зовсім по-іншому. Ти цінуєш те, що, можливо, раніше не цінував. Ти розумієш і бачиш те, що, можливо, раніше точно не бачив і не помічав. Ти готовий обмінювати найцінніший свій ресурс, час і здоров'я лише на ті речі, в які ти точно віриш, які ти хочеш інвестувати свої зусилля, і ті речі, які тебе по-справжньому надихають. Тому помічайте, що вас радує, що робить вас більш ефективними і продуктивними, що виводить вас з рівноваги, не дає можливості розвиватися, вибиває з колії, і потім дуже довго ви не можете повернутися назад. Помічайте ці речі, відстежуйте і не допускайте. Ну скажіть, не хочеться ж прожити своє життя і потім дуже сильно шкодувати, що ти щось не доробив, десь не добув, щось не довідчув, щось не спробував, сам собі заблокував. Хочеться прожити наповнене, насичене життя, де ти повністю реалізував свій внутрішній потенціал, де ти проявився як особистість в цьому суспільстві, де ти створив цінність не тільки для себе, але й для оточуючих людей. Хочеться прожити це життя достойно, хочеться прожити його красиво, хочеться відчути, побачити, змалювати якісь речі тільки яскравими барвами. І це залежить від вас. Тому бути ефективним – це мистецтво, бути продуктивним – це завдання, бути щасливим – це ті стани, які повинні бути у вас прошиті щодня.